Війна виснажує нас фізично та психологічно. Попри те, що наша психіка здатна адаптуватися під будь-які складнощі, кожен день бойових дій у рідній країні пережити надзвичайно складно. Саме тому в Добропільській громаді дбають про те, аби психологічну підтримку отримували всі, хто її потребує.
Військовою адміністрацією було прийнято рішення щодо заключення меморандуму про співпрацю з відділенням польської гуманітарної акції в Україні щодо надання психосоціальної підтримки цивільному населенню, В П О, військовим, а також співробітникам всіх структур і підрозділів, які працюють на зараз в громаді.
Вже було проведено тренінги, на яких розглядалися актуальні питання. Начальниця О С З Н каже, що на таких тренінгах були присутні і співробітники установи.
тридцять одна особа, це співробітники управління, були присутні на цих тренінгах і отримали сертифікати. Тобто з цих питань ми вже з професійної точки зору можемо взагалі спілкуватися з сім'ями, які на сьогодні потребують такої допомоги. Під час проведення тренінгу були отримані цінні практичні рекомендації, цікава інформація була отримана і надана можливість спробувати на собі ефективність цих тренінгів.
Нещодавно розпочалися тренінги зі співробітниками територіального центру соціального обслуговування громадян. Надалі планується, щоб до таких заходів долучилися всі установи, зазначила пані Ірина. Бо в цей непростий час варто підтримувати себе, рідних та близьких. Це життєво необхідно для того, щоб зберегти здоров'я фізичне та психологічне.
Цивільне населення також не є осторонь від цих заходів, воно також буде охоплено відповідно тієї програми, за якою працює відділення польської гуманітарної акції в Україні. Цей меморандум заключений довгостроково, і на сьогодні ми розглядаємо питання довгострокової підтримки.
Психологічний стан та психічне здоров'я під час військових дій є вкрай важливим. Багато людей переживають виснаження, спустошення, втому, відчувають тривогу і паніку.
Психологи працюють у нас у відділі освіти, медицина першого-другого рівня, відділ культури і спорту також мають психологів і надають психологічну допомогу цивільному населенню, вимушено переміщеним особам, які на зараз мешкають в нашій громаді, і військовим на зараз, які потребують такої допомоги.
Ірина Ширина зазначила, що психологічна підтримка населення є одним з важливих питань, адже під час тренінгів фахівці надають мешканцям корисні поради, які допомагають подолати стрес та негативні емоції.